Гуде козацька старшина, гудуть козаки, і отакий оцей процес у нас відбувається постійно. Тобто кожного року щось там відбувається. Десь там у нас Іван Виговський все ж таки знаходить свої пригоди. І що ви думали? Ви думаєте, це всі пригоди? Ні. Він зрозумів свою помилку. Йокерний балет. І вирішує, що я ж такий, я ж розумний, я ж гетьман, що ви думаєте? Він підписує Гадяцький договір з Польщею. Молодець. Взагалі-то, коли я працювала над матеріалом, я помітила, що деякі з наших джерел Гадяцький договір підносять буквально як досягнення Івана Виговського. От даруйте, я погано розумію ці досягнення, тому що Гадяцький договір, він, він фактично анулює будь-які досягнення Богдана Хмельницького. Оце жирний хрест буквально на всій діяльності Богдана Хмельницького. І це все робить Іван Виговський. Ну, тобто так, суто політично це все виглядає клас. Тобто у нас об'єднується Польща, Литва і Руське князівство. У нас суто технічно красота. Всі мають рівні умови, так би мовити. Іван Виговський стає наказним гетьманом. Ну, нема ума, як на мене, у людини. Тобто, ну він не політик, ну зовсім, ну ніяк, ніяким боком. Я оце дивлюсь на нього і розумію, що біда-біда Івана Виговського. Тому що потім не здивуйтеся, власне кажучи, чому це в черговий раз обурює козацьку старшину. А казалось би, що передрікало біду. На бумазі, на папері даруйте, все там чудово розписано. Можете подивитися умови. Все там просто шикарно, тільки на довгу стратегію це просто жесть. Це просто ануляція української державності.